Дії окупаційних силовиків не лише незаконні, а й применшують честь, гідність та ділову репутацію. Адвокат Айдер Азаматов заявив про низку грубих порушень в адміністративних протоколах, складених на Едема Семедляєва. Саме через це, за словами адвоката, протоколи повернули окупаційним силовикам на виправлення помилок. Едема Семедляєва затримали у понеділок, коли він прийшов до окупаційного відділку поліції захищати затриманого біля стін окупаційного Кримського гарнізонного суду. Але адвоката змушували роздягтися догола, щоб нібито упевнитись, що в нього немає екстремістських татуювань. Коли Семедляєв відмовився, на нього склали адмінпротокол за непокору, а згодом і за нібито неузгоджений аудіозапис на режимному об'єкті. Адвокат Айдер Азаматов наголосив, що Семедляєв не мав питати дозволу окупаційних силовиків. Крім того, йому не пояснили права та не вручили копію протоколу.
Качество а, составления, качество рассмотрения материала а, и вообще в целом а, сам порядок привлечения лица к административной ответственности а, я оцениваю просто на двойку, так как а, вот такая вот а, ну, предвзятая и беспардонное отношение к своим профессиональным и служебным обязанностям, я имею в виду сотрудников полиции, ну, оставляет желать для них лучшего и, может быть, в будущем исправления в этом, потому что недопустимо составлять любой админматериал просто так.
Окупаційний центральний райсуд Сімферополя також розглянув ще двадцять один адміністративний протокол, складений на затриманих. чотирнадцять кримських татар покарали за нібито порушення карантинних обмежень біля стін окупаційного Кримського гарнізонного суду. Їм присудили штрафи від десяти до п'ятнадцяти тисяч рублів. Ще сімох відпустили через відсутність складу злочину. У п'ятницю оголосять вирок Сейтумеру та Осману Сейтумеровим, а також Рустему Сейтмеметову та Амету Сулейманову. Їх окупанти звинуватили у тероризмі через нібито причетність до Хізбут Тахрір. Для бранців вимагають покарання у шістдесят шість років колонії суворого режиму на чотирьох. Для Сейтумера Сейтумерова просять двадцять років колонії суворого режиму, Осману Сейтумерову сімнадцять років, Рустему Сейтмеметову шістнадцять та Амету Сулейманову тринадцять років колонії суворого режиму. Словами підтримки до бранців звернулися жителі Білогірська.
Haqsızlıq Daima var edi, bugün de haqsızlığı ep duyayıq.
Беззаконня було завжди, і ми його відчуваємо сьогодні.
Şu evlâtları biz pek yahşı bilemiz.
Ми дуже добре знаємо і Сейтумера, і Османа, і Амета, усіх.
Seytumerni de, Osmannı da, Ametni de,
Навіть якщо ми їх знаємо дуже добре, у суді наші доводи не беруть до уваги.
Amma bilsek de, bilmesek de, bizim sözlerimiz kesince bize qarşı qayttı.
Ми сподіваємося, що наше слово почують, оскільки ми віримо в Аллаха.
Keçer inşallah. Biz Allağa dayanırıq.
Аллах каже, ви говоріть правду, а решту залишайте на мене.
Allah haq sözni aytıñız, qalğanlarını Allağa qaldırıñız.
Ми сподіваємося на Всевишнього, оскільки беззаконня не буде вічним.
Biz tavakkülimiz Allağa.
Не буде так завжди.
Bereceğimiz şu haqsızlıqlar daima olmaz.
Після скрути прийде полегшення. Ці суди закінчаться, а ми маємо готуватися до суду судного дня.
Er vaqıt böyle olmaz. Er bir hayırlığın yarın qolaylığı bar.
Що ми скажемо там?
İnşallah ümütimiz bu
Ці хлопці сьогодні герої нашого народу, а те, що народ їх підтримує, любить їх, це правда.
mahkemeler bugün bitecek. Amma qıyametin mahkemesi başqa olacaq.
Брехня та наклепи йдуть з іншого боку, від беззаконників.
Biz buna dayanayıq. Orada Allahnıñ yanında ne cevap bereceğimizi onı düşüneyik. Şu balalar.
Російські окупанти вбили українського воїна, ще одного поранили та дістали вогневу відповідь з неба. Під артилерійським вогнем біля Гранітного на Донеччині поліг боєць дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» Георгій Халіков. Він боронив Україну із перших днів війни. Під час обстрілу уламкових поранень зазнав і його побратим. Загрози життю бійця немає, повідомили у штабі Об'єднаних сил. По Гранітному та його оборонцях окупанти били гаубицями з максимальної відстані. Пошкоджено кілька осель місцевих жителів. У відповідь Збройні сили вперше застосували в бою безпілотники «Байрактар». Батарею ворога знищили ракетним ударом з одинадцяти кілометрів, не перетинаючи лінію фронту. Артилерійські обстріли біля Новозванівки та Кримського також вгамували вогнем у відповідь, але зранку ворог знову вдався до провокацій.
Поблизу Гранітного окупанти здійснили два обстріли з артилерії калібру сто двадцять два міліметри та мінометів калібру сто двадцять міліметрів. В напрямку Луганського ворог вів вогонь з автоматичних та ручних протитанкових гранатометів. Крім того, біля Гранітного російські найманці за допомогою безпілотного літального апарату здійснили скидання невідомих вибухових пристроїв. Втрат серед військовослужбовців Об'єднаних сил немає. Наші захисники відкривали вогонь у відповідь та змусили противника припинити обстріли.
Знищення ворожого десанту, що суне з моря, тренували біля межі з окупованим Кримом. За легендою, окупанти пішли в атаку на позиції українських морських піхотинців, прикриваючись бронетехнікою. На підтримку українським бійцям прийшли розрахунки самохідних артустановок «Гвоздика». Протитанкісти вийшли на рубежі, облаштували вогневі позиції та відбили ворожу атаку. Командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв зауважив, що розвідку здійснили за допомогою безпілотних літальних комплексів.
В ході виконання вогневих завдань вогонь вився по важливим об'єктам, а також по районам зосередження десанту противника, який намагався висадитись на наше узбережжя. Тренування підтвердило, самохідна артилерія готова до адекватних дій та перебуває у постійній бойовій готовності.
Україна навчилася перемагати і надалі притягатиме Росію до відповідальності. Так, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба прокоментував рішення апеляційного суду Амстердама. Там напередодні розпорядилися повернути Україні колекцію золотих прикрас скіфської доби. Глава М З С наголосив, що це рішення є лише однією з перемог України. Крім того, міністр Кулеба закликав український бізнес активно користуватися міжнародними та іноземними судами для захисту власних прав, порушених на окупованих українських землях Сходу та Криму.
Притягнення Росії до міжнародно-правової відповідальності за її злочини в ході агресії проти України – це теж одна з цілей стратегії зовнішньополітичної діяльності нашої держави. Йдеться і про морську справу, і про справу Україна проти Росії, в якій держава-окупант звинувачується у тероризмі та порушенні прав людини, і про інші справи. Ем зе ес, у свою чергу, системно працює над тим, щоб ці справи стали нашою перемогою, а Росія понесла повну відповідальність за свої порушення та злочини. Ми не зупинимося, ми навчилися грати вдовгу та вигравати.
Вантажообіг кримських портів за роки окупації впав у дванадцять разів. Про це йдеться у дослідженні Центру журналістських розслідувань, посилаючись на дані адміністрації морських портів України. Якщо у дві тисячі дванадцятому році вантажообіг складав близько одинадцяти мільйонів тонн, то у дві тисячі двадцятому впав до восьмисот шістдесяти двох тисяч. Крім того, протягом окупації усі порти Криму залишаються збитковими. Найзбитковішим за підсумками минулого року є Феодосійський морський порт. Його збитки становлять двісті двадцять чотири мільйони рублів, а Ялтинський порт минулого року зазнав збитків у двісті тринадцять мільйонів. Нагадаю, кримські порти закрили для заходів рішенням українського уряду після окупації півострова Росією. Щодо них запроваджені санкції С Ш А та Євросоюзу. Про труднощі цієї лікарні можна судити з хаосу, який тут панує. Це центральна дитяча лікарня столиці Афганістану. Персонал працює на межі можливостей.
У нас величезна кількість пацієнтів, дітей з недоїданням. В інкубаторах має бути по одній дитині, але в них по три-чотири.
Ця медсестра каже, що з приходом до влади угрупування «Талібан» працівники почали звільнятися. Наразі персоналу катастрофічно бракує.
Ми вимагаємо від нинішньої влади збільшити кількість персоналу, оскільки раніше кожна медсестра доглядала за чотирма дітьми, а тепер під їх опікою по двадцять чотири пацієнти. Навантаження дуже велике.
Проблеми, з якими стикаються сьогодні афганці, тут очевидні. Багато хто голодує. Сюди постійно привозять дітей, які страждають від недоїдання.
У нас стільки проблем, немає грошей, не можемо собі дозволити перевести дитину до іншої лікарні. У нас п'ятеро дітей, я втратила одного через недоїдання, бо не було грошей на лікування. Я продала шматок заліза і привезла свою дитину на лікування сюди.
ВООЗ зазначає, що система охорони здоров'я в країні на межі краху.
مشکلات
У нас проблеми із виплатою зарплати працівникам, є й інші проблеми, не вистачає ліків та харчування для дітей із недоїданням.
و از نظر مشکلات جدی که در سطح شفاخانه داریم، مشکل دوایی است.
Через зміну влади міжнародні організації припинили надавати фінансову допомогу афганським фондам.
یونیسف، دبلیو اچ او سیار قبلا بیشتر شفاخانه و از او و بخصوص به مریضای شوی لطفا توجه زیادتر بکنن.
У минулому ЮНІСЕФ, ВООЗ та У В К Б ООН допомагали нашій країні, особливо допомагали виснаженим дітям. Тепер ми закликаємо знову звернути увагу на нашу лікарню, оскільки нам не вистачає медикаментів та їжі, потрібна міжнародна допомога.
مریضای ما دردمند است، ضرورت کمک های بیشتر جهانی را داریم.
За даними ООН, близько дев'яносто п'ять відсотків населення Афганістану сьогодні стикається з проблемою нестачі їжі. Уперше з дві тисячі сімнадцятого року в Єгипті перестав діяти режим надзвичайного стану. Президент Абдель Фатах Ас-Сісі написав у Фейсбуці, що тепер країна – оаза безпеки та стабільності у регіоні. Багато єгиптян з цим погодились.
Режим надзвичайної ситуації накладав зобов'язання на людей, але була безпека. Те, що його зняли, означає, що в країні стабільність та безпека. Коли є безпека, то режим надзвичайної ситуації треба знімати.
والله هو الدولة دلوقتي بقت بفضل الله
Україні, дякувати Богу, стало краще. Є безпека, стабільність. Добре, що цей закон скасували.
قانون الشال ده معنى كده ان يعني.
Режим надзвичайного стану запровадили у квітні дві тисячі сімнадцятого року після терактів у церквах Танти та Олександрії. Тоді внаслідок вибухів у вербну неділю загинуло сорок п'ять людей, сто двадцять постраждали. Відповідальність узяла на себе терористична організація «Ісламська держава». Тоді влада запровадила режим надзвичайного стану на три місяці. Відтоді його продовжували вісімнадцять разів. Режим надзвичайного стану надавав силовикам необмежені повноваження. Раніше він постійно діяв у Єгипті з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Після революції дві тисячі одинадцятого року його скасували.
Послухати вишукану музику та допомогти жертвам російських репресій. Кримськотатарський скрипаль Шевкет Аблялімов разом з піаністкою Анною Хмарою зіграли у Києві благодійний концерт класичної музики. Його присвятили родинам бранців Кремля та дітям, які залишилися без опіки батьків. Після нещодавніх облав окупантів таких вже сто дев'яносто сім. Кожен зміг підтримати їх посильною сумою.
Завжди серце кров'ю обливається, коли я бачу те, що зараз відбувається в Криму.
Відбувається з нашими друзями, з нашими братами, да, ну і найголовніше з патріотами нашої країни. Тому я подумав, чим я можу допомогти їм. І насправді я зрозумів, що якщо кожен в своїй спеціальності, в своїй сфері, да, зробить максимум, на хоча б якусь попитку, да, допомогти, то я думаю, це до якогось результату приведе.
Зі сцени звучать музичні шедеври європейських, українських та кримськотатарських композиторів. Від Йогана Себастьяна Баха до твору Ельвіри Емір «Кримські візерунки».
Кримський ескіз я дуже люблю, мені дуже подобається, він буде в першому відділі звучати. Надзвичайно і красива музика, вона водночас і з кримськотатарським колоритом, але ну, це не народна музика. І дуже гарна сучасна мова академічної сучасної музики, ну, дійсно дуже гарний твір.
У холі встановили скриньку для благодійних внесків. Також усі охочі могли переказати допомогу на картку. А навколо вишиті епізоди з життя кримських татар та вулички Бахчисарая. Авторка робіт – українська майстриня Лідія Гончарук. Каже, після окупації півострова дуже захопилася кримською тематикою. Зізнається, важко говорити про становище кримськотатарського народу в окупації без сліз.
Тема Крима мене хвилювала, і я дуже довго шукала автора, художника, який би так змог би відобразити Крим. Я й знайшла. Це Ніна Жаба. Її картини, вони ну, просто неймовірні. Я не змогла не вишити їх. Я не уявляю, як їм важко, як важко сім'ям, як важко діткам, тому що ну, там просто свавілля, і як вийти з того положення, я не знаю. Ну, якось, щоб вони трималися, ми з ними, ми будемо допомагати, як можемо. Ну, я сподіваюся, що, що все буде гаразд, що колись Крим повернеться і татари знову зможуть жити на своїй рідній землі.
Что можно сказать о совершенно безвинных людях? Сочувствую. Ну, имейте терпение, выдержку. Все равно все должно быть кончиться хорошо, потому что эти люди, вы знаете, совершенно безвинные. Ну, вообще-то, честно сказать, в нашей нации никаких террористов, никаких экстремистов не было и не будет, по-моему, пока я вот восемьдесят семь лет, сколько я живу.
Dostlarımız, друзі, ми тримаємо за вас кулаки, ми переживаємо. Іншаллах, все буде добре. Можу привести, да, один з аятів з Корана: за, за, за каждой тягостью наступает облегчение. Поэтому, иншаллах, мы с вами, Аллах с вами, і иншаллах, все, все буде добре.
На концерті вдалося зібрати більше тридцяти тисяч гривень. Шевкет Аблялімов припускає, що невдовзі зіграє на благодійному онлайн-концерті, де будуть номери карток для пожертв. Він додав, що має на півострові знайомих, які передадуть ці кошти дітям кримськотатарських бранців. Шевкет запевняє, що жодна родина не залишиться без уваги. Інна Полякова, Іслям Пінка, Заман, А Т Р.
Приєднуйтесь до сім'ї А Т Р та підпишіться на сайт нашого телеканалу. Для цього наберіть в браузері а те ер крапка ю а, натисніть на кнопку «Вступити в сім'ю А Т Р», виберіть суму і натисніть кнопку «Підтримати А Т Р». Після цього заповніть дані своєї картки та електронної пошти, оберіть регулярність платежу, погодьтеся з умовами програми та натисніть кнопку «Оплатити». Перший кримськотатарський телеканал А Т Р – це максимальна та ексклюзивна інформація про Крим. Це єдиний осередок свободи слова для кримськотатарського народу. Підписка на наш сайт – це підтримка нашої інформаційної боротьби та ваш внесок у повернення півострову додому, в Україну.